Сергію, вітаю вас.
Доброго дня, ми з України.
Знаємо.
Доброго дня, ми з України. Херсонщина – це Україна.
100%. Дякую, що ви щоразу про це нагадуєте. Це важлива насправді річ. Сергію, хочу почути від вас подробиці. Вчора ви написали у себе на Фейсбуці, що ще навіть не стемніло, а біля Чорнобаївки вже пролунали вибухи. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що ж там сталося.
Так, вчора дійсно були вибухи в районі Чорнобаївці, і якраз дуже потужно, з детонацією, як завжди. І сьогодні зранку оперативне командування «Південь» абсолютно підтвердило ту інформацію, що знов-таки було знищено вчора в районі Чорнобаївки і військова техніка, яку туди підтягнув окупант, і боєкомплекти, які підтягнув окупант. Знаєте, вперто все ж таки окупант використовує Чорнобаївку як логістичний хаб, незважаючи на те, що наші Збройні сили абсолютно послідовно винищують все до Чорнобаївки Російська Федерація. І, до речі, вже, знаєте, в нас вчора Чорнобаївка, а позавчора Нова Каховка. Тобто в нас чергуються між собою Нова Каховка і Чорнобаївка. Це на сьогоднішній день два таких логістичних хаба, де окупанти розташовують свої боєкомплекти, розташовують техніку. І якщо Чорнобаївка – це такий собі по посиленню якраз Миколаївського напрямку і Миколаївської лінії фронту, то Нова Каховка – це хаб, куди окупанти підтягують техніку і озброєння для того, щоб перекидати на правий берег ближче до лінії фронту. Наші збройні сили знов-таки 2 дні по тому в черговий раз нанесли удар по якраз автомобільній дорозі через Каховську греблю ГЕС, унеможливлюючи перекидання зброї. Але окупанти вперто там налагоджують його. Знов-таки наші збройні сили знищують ту транспортну артерію. І волею-неволею їм все ж таки треба накопичувати ту техніку, яка йде з Росії через окупований Крим. І саме в Новій Каховці вони роблять такий, знаєте, собі тимчасову базу зберігання перед тим, як перекидати ближче до лінії фронту. Але наші Збройні сили знищують це абсолютно послідовно, абсолютно хірургічно, до речі, як і в Чорнобаївці. Тому ось ці нові серіали «Чорнобаївка» і «Нова Каховка» – це серіали по знищенню якраз тилів окупанта.
Ви згадали про Крим, давайте і про нього поговоримо. Це тема, про яку ми говорили фактично щодня в наших ефірах в марафоні «Незламна країна». На півострові раз по раз лунають вибухи, бавовна. І ось з останнього я теж побачила, можливо, у вас більше інформації, ви ж ближче там до Криму. В Чорному морі за кілька кілометрів від південного узбережжя Криму в районі Алупки пролунали вибухи. Це вчорашнє. Десь я ще бачила по стрічках, що пролунали начебто вибухи у Севастополі. Це вже, можливо, свіжа інформація. Що вам відомо? Що на півострові відбувається?
Так, дійсно, кожного дня лунають вибухи в окупованому Криму. І, до речі, якраз це абсолютно пов'язано в тому числі і з Херсонською областю, тому що знищення літаків, які є на аеродромах і які ми бачили, і вибухи в тому числі вже в Бельбекі, це винищувачі, які завдають ударів якраз по лінії фронту Миколаївсько-Херсонського напрямку, і окупанти постійно піднімають авіацію і саме наносять удари цими літаками. То якраз ось удари і по боєскладу окупанта, в тому числі і в Криму, це є послідовне знищення тилових запасів. І якщо Херсонщину окупанти розглядали лівобережжя для себе як небезпечним регіоном, то за останні 2 тижні ми бачили, що в них небезпечного регіону для Херсонщини немає, тому що палали состави залізничні окупантів і в Новоолексіївці, це Генічеський район, палали состави якраз і в напрямку Херсону, тому окупанти почали розміщувати їх в Криму. Але ось ті бавовни, які останній тиждень ми щоденно бачимо в Криму, і та паніка, до речі, серед окупантів Криму.
А, до речі, ця паніка продовжується, бо ми то бачили черги, як звідти виїжджало місцеве населення, а станом от на сьогодні, на неділю, вони продовжують виїжджати, чи вже трошки вспокоїлись та й притихли і нікуди не їдуть?
Ні, пані, це, до речі, знаєте, дуже, дуже примітно те, що якщо подивитися по реєстру продаж, да, не продаж, верніше, а по анонсуванню продажів будинків в окупованому Криму, то якщо в середньому за день виставлялось там до 50 будинків на добу, то зараз виставляється більше ніж 250 будинків. Тому ця паніка відбувається серед окупантів.
Як прикро, правда, Сергію, як нам прикро.
Вони розпродають.
Вони розпродають своє майно і потрошечки тікають вже, розуміючи, що в Криму для них небезпечно. Бо Крим – це Україна, і ми обов'язково повернемо Крим.
Отак жили-жили, правда, а тепер треба кудись виїжджати. Не знаю, як воно так.
Так, нехай тікають. І до речі, знаєте, якщо ми з вами там на минулому тижні ще обговорювали, що окупанти потрошки і вивозять свої родини з Херсону і з Херсонщини, куди вони їх попривозили з першого дня окупації, то на зараз вони вже гадають, що із Криму треба тікати. І це вже є прогрес.
Та ви що?
Нехай тікають якнайшвидше.
Слухайте, ну продовжує командування РФ вивозити родини, як ви говорите, саме із Херсонської області. Минулий тиждень, так, ми з вами говорили, що є така практика, а зараз? Чи вони там вже всіх повивозили?
Родини вони вже тотально всі повивозили, на зараз вони вже самі передислокувалися, і на зараз вже немає тих помпезних штабів, які були раніше в окупованому Херсоні. На зараз вони штаби вже свої поховали на лівобережжі, і, до речі, немає вже такої помпезності, тому розташовувались вони раніше в елітних будівлях, в елітних, там, скажімо, в тому числі в адміністративних центрах, тобто помпезно називаючи себе там і штабами, і адміністраціями, то на зараз вони вже під грифом «дуже таємно» розсереджуються по Олешківським лісам, по бліндажам і так далі. Тому ось ця паніка в них триває і буде тривати. А на зараз, до речі, ця паніка дається і ще рядовому складу, який на сьогоднішній день фактично вже деморалізований. І єдине, що вони між собою обговорюють, що треба, коли нас будуть повертати на ротації, да, на відпочинок, то треба тікати. Ось це єдині розмови, які зараз тривають серед ряду військових Російської Федерації.
Ну, знаєте, поки вони тікають, як ви говорите, дійсно є таке, підтверджуємо ці факти, але ще ж є інша інформація, що вони зараз посилили фільтрацію. І вони якось, я бачила десь, що вони стали в рази частіше викрадати людей і вибивати якісь свідчення, ловити патріотів. Ще я бачила, що тиснуть зараз неймовірно на вчителів, вочевидь же ж напередодні 1 вересня, і на батьків, які, вочевидь, мають повести дітей своїх в школу на тимчасово окупованій території. Чи підтверджуєте такі факти?
Так, дійсно, це вже, знаєте, чергова агонія окупантів, тому що вони своє безсилля якраз виливають ось в такий терор проти людей, які знаходяться на окупованих територіях. Своє безсилля від того, що вони фактично провалили підготовку до свого псевдореферендуму, який вони анонсували на 11 вересня. Тепер вони вже визнають, що вони його провести не можуть, відтерміновують в черговий раз дату свого псевдореферендуму і кажуть, що тепер він буде проводитися тільки тоді, коли буде повністю, ну, звільнена в лапках Донецька область, а відповідно це ніколи не відбудеться. Тому вони своє безсилля навіть зараз проявляють в організації навчального процесу. Вони дійсно тиснуть на місцеве самоврядування, тиснуть на вчителів, на директорів шкіл. І на сьогоднішній день багато дуже незаконних затримувань саме серед вчителів і директорів шкіл, тому що вчителі і директори шкіл масово відмовляються співпрацювати з окупантом. В них на сьогоднішній день стоїть під загрозою організація навчального процесу. До речі, знаєте, дуже дивно чути, коли ось та так звана Велика Росія організовує збір вживаних підручників в Криму для того, щоб організувати навчальний процес в Херсонській області. Ну, по-перше, це дуже дивно. А по-друге, в них навіть немає кадрового складу, хто б проводив би навчальний процес, тому що наші українські вчителі масово відмовляються це робити. Тому зараз окупанти починають вже тиснути на батьків. Вони навіть встановили штраф, що ті батьки, які не поведуть дітей, будуть сплачувати штрафи там в розмірі 148 тисяч рублів, і навіть їх будуть депортувати в віддалені райони Росії. Знаєте, як колись кримських татар депортували з Криму, так зараз окупанти намагаються депортувати людей з окупованої Херсонщини. Мені дуже прикро спостерігати, що все найгірше, що було в радянські часи, зараз окупанти відроджують в окупованій Херсонщині.
Але наскільки інтенсивно вони, Сергію, відроджують, бо я бачила інформацію про те, що вони ж там хотіли одразу з перших днів рублі поводити, там забути назавжди про гривню і, ну, повністю внедрити так цю російську фінансову систему. Але я бачу, що зараз вони не поспішають це робити, ну, маю на увазі з рублями, вони там щось гальмують. Чи може свідчити це про те, що вони не готові зараз поки що проводити псевдореферендуми, вони ще не визначилися, що буде з Херсоном, куди його вони мають причепити? І чи не свідчить це про те, що вони розуміють, що вони в Херсонській області ненадовго?
Вони розуміють, що їм затриматись тут не вдасться. Вони розуміють, що в Херсонській області вони точно не будуть. Вони розуміють, що Херсонська область однозначно буде звільнена Збройними силами України. І, до речі, зараз, якщо ще раніше люди вже, знаєте, трошечки впадали в безвір'я навіть на окупованих територіях, то на сьогоднішній день ця впевненість непоборна. Всі розуміють, що Збройні сили України...
А як це проявляється? Як ви це помічаєте?
А це проявляється в тому, що якщо навіть раніше мені люди дзвонили і казали: "Скажіть правду, невже нас покинули?", то зараз такого питання немає. Зараз всі розуміють, що ми будемо звільнені. Зараз єдине ключове питання, що всім хочеться, щоб це відбулося якомога скоріше. Коли ж це відбудеться? Вже немає сумнівів, що це точно відбудеться. Зараз стоїть питання дати.
Питання часу.
Ми розуміємо, що це відбудеться незабаром. Ми розуміємо, ну там багато вже термінів називалось, але всі впевнені, що це відбудеться і відбудеться точно в цьому році. Там не хочеться казати тиждень, два, три, але точно відбудеться.
І ми в це будемо також вірити. На цій прекрасній ноті ми з вами закінчуємо нашу розмову. Закінчуємо з тим, чим починали. Херсон – це ж Україна, правда? Нічого не змінюємо.
100%.
Я вам дякую. Сергій Хлань був з нами на зв'язку, депутат Херсонської обласної ради і військовослужбовець Збройних сил України. Дякую за цю розмову.